Вітаю вас, мої малята! Весна крокує по землі. А яке ж велике свято ми святкуємо навесні? Ось послухайте віршик Платона Воронька. На столі духмяна паска, а круг неї писанки. Уділи нам, Боже, ласки на всі дні, на всі віки. Немала у нас родина, та молитва всіх єдина. Хай розквітне Україна, як в погожі дні весна. Тож на яке велике свято печуть паски та розписують писанки? Так, малята, на Великдень. І сьогодні я пропоную вам пограти в гру «Пасочка яка?». Будьте уважні. Пасочка яка? Запашна, смачна, солодка, домашня, печена, освячена, тепла, сирна, мамина, м'яка, українська, традиційна. Ось вона яка, наша пасочка. Давайте згадаємо іще разок. Пасочка яка? Запашна, смачна, солодка, домашня. А ще пасочка яка? Печена, освячена, тепла, сирна. А ще пасочка яка? Мамина, м'яка, українська, традиційна. Молодці, малята! Ви так смачно розповідали про пасочку. З великоднім світлим вас вітаю. Свято Боже хай вас зігріває, хай дарує на краще надію, хай збуваються всі ваші мрії. До побачення, малята!